Те, що влада Росії зумисно перекручує законодавство України і Конституцію України щодо виборів в умовах воєнного стану, а також не має намірів поступатися умовами для припинення війни, і які не змінилися з дві тисячі двадцять першого року. Президент України Володимир Зеленський повторив, що українська конституція та українське законодавство забороняють Україні проводити президентські та парламентські вибори під час воєнного стану. Ну, це як Лукашенко, Путлер, вони сумніваються в легітимності нашого президента, постійно говорять, що його термін президентства вже закінчився і не визнають його. Проте самі по декілька е, термінів перебувають на цій посаді, підроблюють всі голосування, аби знову ж таки головувати у своїй недокраїні. Зеленський також заявив, що українська влада зможе розглянути питання про скасування воєнного стану, коли гаряча фаза війни завершиться і коли Україна займе сильну позицію з сильною армією, сильним пакетом озброєння і гарантіями безпеки. Аналітики нагадують, що закон України про правовий режим воєнного стану, прийнятий у двохтисячному році, передбачає, що українська влада може припинити воєнний стан за умови усунення загрози нападу чи небезпеки державній незалежності України, її територіальній цілісності. І в Інституті вивчення війни кремлівські чиновники, включно з Путіним, неодноразово використовували навмисне неправильне тлумачення українського законодавства та Конституції, щоб стверджувати, що Зеленський є нелегітимним президентом України після того, як Україна, дотримуючись закону та Конституції, не провела вибори в умовах воєнного стану у дві тисячі двадцять четвертому році. У звіті також додають, що українська влада юридично не може скасувати воєнний стан, поки Росія продовжує війну проти України. Експерти додають, що Зеленський окреслив умови, які необхідно виконати, щоб змусити Росію погодитися на справедливий мир. Серед іншого, він заявив, що Україна не може досягти справедливого миру з невеликою армією у сорок тисяч або п'ятдесят тисяч солдатів з відсилкою на початкову вимогу правителя Росії Володимира Путіна під час російсько-українських переговорів у Стамбулі навесні дві тисячі двадцять другого року, щоб Україна демілітаризувалася і отримувала лише сили чисельністю приблизно п'ятдесят тисяч осіб. Путін та інші офіційні особи Кремля неодноразово висували умови припинення війни, які дорівнюють повній капітуляції України, включно з усуненням законної української влади та демілітаризації України. І ці вимоги не змінилися з дві тисячі двадцять першого року. І також президент України Володимир Зеленський окреслив умови, які мають бути виконані, щоб підштовхнути Росію до справедливого миру. Українські офіційні особи продовжують сигналізувати, що Україна працює над подальшим збільшенням свого безпілотного і ракетного потенціалу на підтримку цієї мети. Ну і також нещодавно Володимир Зеленський підтвердив, що українська конституція, українське законодавство забороняють Україні проводити президентські і парламентські вибори під час воєнного стану. Ось такі новини є наразі. Ну і також далі будемо говорити про шлях, яким ми йдемо, шлях до завершення цієї війни. І в четвер у Німеччині має відбутися досить таки знакова подія, засідання «Рамштайн» чергове, на якому мають зустрітися п'ятдесят міністрів оборони різних країн для обговорення ситуації в Україні. Про це дописав Голос Америки, посилаючись на Міноборони Сполучених Штатів Америки. Ну, сподіваємося, що дійсно під час цього засідання будуть прийняті відповідні рішення, які необхідні наразі нашій державі. Ну і також міністр оборони С Ш А Ллойд Остін має провести двадцять п'яте це засідання контактної групи з питань оборони України на базі Рамштайн у Німеччині, і про це також повідомляють військово-повітряні сили С Ш А. На засіданні групи, до якої залучені понад п'ятдесят країн, обговорять подальшу підтримку України. І це засідання Рамштайн мало взагалі відбутися у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. І в ньому мали уч- взяти участь президент України Володимир Зеленський і С Ш А Джо Байден. Його відклали після того, як Байден скасував свою подорож до Німеччини через ураган Мілтон у Сполучених Штатах. Проте бачимо, що все-таки це засідання відбудеться.
Ну і далі продовжимо говорити про те, що заявив Блінкен, те, що Сполучені Штати Америки задовго до повномасштабної війни почали озброювати Україну. І з вересня двадцять першого року ми непомітно постачали їм велику кількість зброї. С Ш А хотіли переконатися, що Київ має все необхідне для оборони, такі речі як Стінгер, Джавелін, зазначив держсекретар Сполучених Штатів Америки. Ну і також інавгурація Трампа пройде із приспущеними прапорами. Стало це все відомо, і причиною стала смерть Джиммі Картера, який був президентом С Ш А у тисяча дев'ятсот сімдесят шостих — тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Трамп вже відреагував на це і зазначив наступне. Демократи в захваті від того, що наш чудовий американський прапор може виявитися приспущеним під час моєї інавгурації. Вони думають, що це так здорово, і так цьому раді, тому що насправді вони не люблять нашу країну, вони думають тільки про себе, заявив новообраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Ну, якщо почали говорити з вами про міжнародну арену, то далі продовжимо саме, скажімо так, відкривати вам ту тему, яку анонсували на початку етеру, про брязкання ядерною зброєю, яке систематично говорить чи то Путін, чи то його команда, чи то його будь-які там, не знаю, посіпаки. І ми з вами це все чули. Потім з'явився Орешник. Орешник – це топ-тема була, да, в плані брязкання проти українців і, в принципі, проти Заходу. Так от з'явилася інформація, що нібито він вже готував ядерний удар, але щось пішло не за планом.
І дійсно Путлер полюбляє шантажувати всіх, і одним із методів було саме ядерна зброя та можливість застосування її по території України.
Ну і ось з'являється інформація про те, що Путін розглядав вже можливість застосування ядерної зброї, проте Китай відмовив її. Про це розповів держсекретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен. Так ось журналіст питав Блінкена, наскільки серйозно Сполучені Штати сприймали погрози ядерною зброєю президента Росії Володимира Путіна. Зі словами держсекретаря, США були дуже стурбовані, тому що, як видавалося, Путін щонайменше розглядав варіант застосування ядерного озброєння. Навіть якби ймовірність піднялася від п'яти до п'ятнадцяти відсотків, коли йдеться про ядерну зброю, нема нічого серйознішого, цитує Блінкена Financial Times. Водночас, за його словами, ядерна зброя була одним із питань, у яких Китай, ймовірно, допоміг США попри підтримку Пекіном Росії. У нас є причини вірити, що Китай зв'язався з Росією і сказав: не робіть цього. На думку держсекретаря, подібна комунікація могла також мати місце, коли США повідомили Китай про план Путіна розмістити ядерну зброю в космосі. Блінкен також відкидає припущення, що адміністрація Байдена зволікала з наданням зброї. Він стверджує, що Білому дому довелося брати до уваги низку факторів, наприклад, чи зможе Україна експлуатувати та підтримувати ці системи. Він додає, що подібна динаміка могла мати місце, коли США повідомили Китаю, що Путін планує розмістити ядерну зброю у космосі. І дослідження Інституту Рональда Рейгана в грудні дві тисячі двадцять четвертого року підтвердило ефективні зусилля Росії у залякуванні американської громадськості ядерним ударом. Три чверті американців, сімдесят шість відсотків, побоюються того, що Росія може використати ядерну зброю у війні з Україною. На десять відсотків у порівнянні з дві тисячі двадцять першим роком зросла кількість тих, хто побоюється, що Росія може використати термоядерну зброю проти США, і таких близько сімдесяти відсотків. У Державному департаменті США назвали російську ядерну риторику безвідповідальною. Однак там наголосили, що Вашингтон не бачить підстав змінювати свою ядерну позицію у відповідь на ворожі дії Кремля. Адже рашисти, вони полюбляють багато говорити, красиво прикрашати щось і повідомляти про те, що ми застосуємо, та ось ми зробимо, та ось ці червоні лінії. Проте вони нічого не роблять, і коли е, хтось постійно так робить і ніяких дій після цього не спостерігається, то просто у ці слова перестають вірити. І ось така ситуація вже складається з Путлером. Про його висловлювання щодо ядерного озброєння вже не так дослухаються, як це було на початку. Ну і далі також будемо говорити про заяви, які лунають в Офісі президента. І ось радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк говорить про Країни НАТО, які психологічно не готові до війни з Росією, і про те, що єдиний шанс перемогти Ерефію – це зробити в Україні. Нескінченна поява планів про те, що через три-п'ять років Росія буде готова атакувати країни НАТО, що мене тут вражає найбільше, це тотальна психологічна неготовність країн НАТО до війни як такої. У них досить багато зброї, вона набагато ефективніша, але вони не готові її використовувати. Відповідно, якщо через п'ять років Росія збереже ті темпи мілітаризації та авторитарності, в якій вона сьогодні перебуває, у НАТО немає жодного шансу, пояснив він в інтерв'ю. На думку Подоляка, країни НАТО ніколи не будуть готові психологічно до війни з Російською Федерацією. І це розуміють у Росії. Тому Росія поступово в цій війні підвищує ставки, поступово скасовує всі табу, поступово скасовує всі правила. Зокрема, правила ведення воєн і, відповідно, готує плацдарм, якщо вона зараз не програє в Україні, продовжив він. Радник керівника Офісу президента підкреслив, що єдина можливість перемогти Ерефію – це перемогти її в Україні. Ну і ми намагаємося робити все можливе, аби дійсно Ерефії не було на території нашої держави. Активно займаємося власним виробництвом як дронів і ракети. Ми вам про це неодноразово розповідали та демонстрували. Ну і зараз дуже часто лунає тема мирних перемовин, закінчення війни. Багато країн висловлюють свою думку з приводу того, як же може закінчитися війна в Україні.
Ну і наостанок також поговоримо про важливе, про те, що перша партія французьких літаків Dassault Mirage дві тисячі п'ять F прибуде в Україну в січні поточного року. Про це повідомляє видання. Україна може отримати декілька винищувачів Mirage дві тисячі вже до кінця січня, пише французьке видання. Імовірно, у першій партії буде лише три винищувачі. Саме таку кількість пообіцяла раніше Франція у першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року. Видання пише, що їх будуть використовувати у штурмових цілях, як Су двадцять чотири, а не як еф шістнадцять, які захищають повітряний простір. Що ще відомо про Міраж дві тисячі, зараз з вами обговоримо. А, таким чином, допис, прочитаю вам зараз, що дописують у матеріалі. Ймовірно, перші три екземпляри будуть доставлені до двадцятого січня двадцять п'ятого року. Деякі джерела навіть припускають, що вони вже присутні в Україні, але поки що виконують лише тренувальні польоти. Йдеться в матеріалі.